Ну все, я вже виїхав. Вчора був вчорашній день, сьогодні сьогоднішній. І у мене все-таки вийшло зорганізуватися. Сьогодні виїду, вечором вже буду в Празі. Та й продовжу потім завтра, з наступного дня, рух на Брно. Це Морава, Чехія, Чеська Республіка і регіон Моравії. Ну і там от на зустріч не встигаю автобус, так що замовив таксі, щоб встигнути автобус в місті. А в мене вийшло сьогодні зробити ділову зустріч онлайн перед від'їздом, тому затримувався, і там дуже така цікава людина, з якій я писав вже десь рік назад про співпрацю, але тоді не зрослося. І зараз є можливість творити разом проекти, доволі вона є відома, так що будемо реалізувати оці всі мої задуми, над якими я працюю. В нас там синхронні ідеї, думки, погляди, цінності, принципи, тому радий, що попри весь стрес, попри все, що треба робити, я ще, до речі, не спав. Не знаю, чому я не спав. Не спав я зовсім. Просто, ну, скажімо так, сидів я в телефоні, дивився Instagram, YouTube, і, в принципі, це все, чим я займався десь від 10 до 4-3 ранку. Потім я схопився, поняв, що <clears throat> ціни вже в сні нема, бо щоб не було понятно повністю, куди мені як їхати, чи через Польщу зразу на Моравію, чи через Прагу, через Чехію, вже потім як на Брно. Та й там різні поїзда дивився, ще збирався, і це, коротше, вже можна було не спати. Так що ще цілий день я робив деякі речі, і зараз от їду, що мені... Ну, я, в принципі, вже майже все поробив, тільки треба закинути відосики вчорашні, виходить, що сьогодні їх опублікую, вже один опублікував. І, в принципі, от такий бложик до трейдинга я ще не доторкнувся за сьогодні, але будемо рухатися далі. Думаю, що це рахується як прогрес, як процес, і в позитивну сторону двигаємося. Всім удачі, всім успіхів і крок за кроком до мрій.